Для людини, яка цінує свій час, ми щасливі представити вам ось цей девайс, показати вам, як він працює, бо він дуже полегшив наше особисте життя. Це особиста прибиральниця, яка кожного разу, коли котик піде, у нас їх 4, уявіть собі, це 8 разів в день, як мінімум, іноді 12 разів вони ходять в туалет. Як би ви не прибирали, бігати 12 разів в день, наприклад, навіть 4 рази в день забирати какашки з наповнювача, бо він мені воняв навіть наповнювачі, я не могла цього терпіти в хаті. Це реально праця. І ось дивіться, як все відбувається, гарнесенько все змилось. Ну, в даному випадку тут демонстрація, як працює на рахунок сечі. От, підходить також для маленьких собачок. Люди добрі, я реально забула, що таке чистити котячі лотки, котячі туалети, бути котячою прибиральницею, рабом. <laughs> Ой, не знаю. Працівником кота, коротше. От. Дуже класний девайс. Є три режими, є ручне змивання кнопочка, є сенсорні два режими, через 40 секунд змиває, через 20 секунд після того, як котик піде з туалету. Є привчальні лоточки спеціальні для тих котиків, які ходять на тобто пересипаєте в нього ваш наповнювач, поступово віднімаєте кількість, і коли котик вже ходить без наповнювача, знімаєте і поступово змиваєте ковшиком біля котика, потім ручний режим включаєте, і потім вже сенсорний. Наші всі ходять, вони навіть не гребуться, розумієте, вже просто знають, що за ними змиє, і приходять через там хвилину контроль якості робити. Дуже класний девайс.